І так, прийшла черга створити добриво тринадцять сорок тринадцять. Таке відео вже було в ТікТок та в Інстаграм. Кому цікаво, знаходьте в, в, в пошуку Агродвіж, ТікТок, Інстаграм, або будуть посилання внизу під відео в описі, або, мабуть, закріплено в повідомленні. І так, давайте робити тринадцять сорок тринадцять добриво самим в домашніх умовах. Як це зробити? З чого складається? тринадцять сорок тринадцять добриво. Це тринадцять виходить у нас відсотків азоту, сорок відсотків калію, фосфору і тринадцять відсотків калію. В одному кілограмі що у нас виходить? сто тридцять грамів азоту, чотириста грамів пе два о п'ять, не, не П, не фосфору, а пе два о п'ять, оксиду фосфору. І сто тридцять грамів калій два о. Оце зафіксуйте, зверніть увагу. сто тридцять, чотириста, сто тридцять. Тому такі цифри. Це в відсотках. Наприклад, якщо ми навіть зробимо там на сто грамів, то буде це на тринадцять грамів, сорок грамів, тринадцять. А якщо кілограм, то це виходить сто тридцять, чотириста, сто тридцять. З приводу математики вам це повинно бути зрозуміло. І так, щоб створити, я беру нітрат калія, калій ен о три, двісті п'ять грамів його беру, він нам дає азоту двадцять вісім грамів і дев'яносто чотири, там і три грами калію. Беру сульфат калія сімдесят грамів, він нам не дає азоту, не дає фосфору, а дає тридцять п'ять і сім грамів калію, калій два О. Беру моноамоній фосфат, є таке добриво. Ось його формула ен аш чотири аш два пе о чотири. Його беру аж шістсот п'ятдесят п'ять грамів. Він нам дає азоту сімдесят вісім і сім грама і дає чотириста грамів фосфору, калію не дає. Також беру трохи селітри аміачної, там де у нас тільки азот в двох форм-, в двох формах ен аш чотири та ен о три. Її беру шістдесят сім грамів, дає нам двадцять три грами азоту. Фосфору та калію не дає. Також треба в тринадцять сорок тринадцять додати мікроелементів. Я вибираю Брексил комбі, можна будь-яке інше, але по співвідношенню заліза і інших елементів, то Брексил комбі найбільше похоже по біо-, для, по біології для рослини. Його беремо, беру три грами, і це тоді виходить по мікроелементам найбільш заряджений тринадцять сорок тринадцять, що є зараз в продажі. Складаю усі ці грами: нітрат калія, сульфат калію, монокалій, моноамоній фосфат, селітра аміачна. У нас виходить дев'ятсот дев'яносто сім грамів плюс три грами Брексил комбі, один, ну, тисяча грамів, один кілограм виходить. Виходить у нас тринадцять, тринадцять сорок тринадцять, тобто сто тридцять грамів азоту, чотириста фосфору і сто тридцять калію. Тобто тринадцять сорок тринадцять в співвідношенні по а, в відсотковому. Плюс три грами Брексил Комбі – це правильне співвідношення мікроелементів по їх кількості по потребі по рослині. Давайте зараз ціну пройдемось. Брав ціни з інтернет-магазинів, брав по простим добривам, котрі найкращі. Найкращим, на мою думку, це Яровські або е, Тератарс. Вони найпотужніші, найкращі, найчистіші. Нітрат калію двісті п'ять грамів, ціна ось така. Сульфат калію сімдесят грамів, ціна ось така. Моноамонійфосфат тератарський шістсот п'ятдесят п'ять грамів, ось така ціна. Селітра, селітра аміачна, звичайна наша місцева, шістдесят сім грамів, ось така ціна. Брексил Комбі, це валагровський, за три грами, десь приблизно отака ціна. Це приблизно. Оце все додаємо, у нас виходить за один кілограм сто шість гривень дев'яносто копійок. Якщо перевести в мішок двадцятип'ятикілограмовий, то помножити на двадцять п'ять, дві тисячі шістсот сімдесят три гривні. А звичайний мішок з тринадцять сорок тринадцять з мікроелементами, там де їх трохи менше і без сірки, то у нас виходить десь ось така ціна чотириста двадцять тридцять шість. Це ціна в Агролайфі на сьогоднішній день. Різниця тисяча п'ятсот шістдесят три гривні. тисяча п'ятсот шістдесят три гривні різниця на двадцяти п'яти кілограмах. Хтось бачив ТікТок, писав, що навіщо це заморочуватись, краще самому зробити. Звісно, якщо вам потрібен мішок там на, на півмісяця, на місяць, то можна купити мішок і все буде е, добре. А якщо, наприклад, у вас десять гектарів відкритого ґрунту, або можливо у вас сто гектарів, і вам потрібно десь цього добрива на мільйони два гривень, або на мільйони три гривень. Цього добрива вам а, потрібно. І тоді зекономити тридцять відсотків це прям дуже класно. Якщо ви там купуєте на, на, на три мільйони гривень ось цього добрива, то мільйон зекономити і зробити це, ну, не, ви не самі будете робити, а хтось вам буде це робити. Люди, яким ви скажете, що, коли, скільки чого присипати, насипати. І це буде гарна економія. Або можна його не зекономити, а дати більше цього добрива, стільки, скільки потрібно в програмуванні врожаю. Ось його склад цього добрива тринадцять сорок тринадцять. В когось було запитання, чи можна моноамоній замінити на монокалій фосфат. В цьому добриві якусь частину можливо зробити так, але тоді буде виходити така ж сама кількість сто тридцять, чотириста, сто тридцять, але вже не в кілограмі, а в меншої кількості. Можна зробити більш концентроване добриво. Але не повністю, тому що буде, якщо ми замінюємо повністю моноамоній фосфат на монокалій фосфат, то у нас буде е, зайвий калій і недобір по фосфору.
Ну так, хто хоче, може порахувати. В принципі, все зрозуміло. тринадцять сорок тринадцять в домашніх умовах з мікроелементами, там, де їх на відсотків сорок більше, ніж потрібно, і це є норма для рослини. Е, якщо було цікаво, робіть в домашніх умовах і поставте під цим відео лайк. Поділіться цим відео з кимось, хто вирощує, хто сам робить добрива і хто бажає зекономити.